Ольга на позивний «Гроза» медикиня одного з батальйонів п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Нацгвардії України. Маючи восьмирічний досвід роботи у службі екстреної медичної допомоги, вона у дві тисячі двадцять третьому році добровільно змінила цивільну екстренку на військову швидку. З тих пір разом із побратимами в гарячих точках під час усіх ротацій. Згадує перший бойовий вихід у Кліщіївку на Донеччині, потім були харківські Вовчанськ, Липці.
Ну, там були важкі моменти, там е, постійно були наступи, постійно були трьохсоті. Зараз дрони постійно слідкують, коли відбуваються зброси з дронів, постійно слідкують за пораненим, тобі ж коли під'їжджає евакуація до пораненого бійця, е, вони теж слідкують і за евакуацією. Вони можуть і на бригаду евакуації теж збросити скид.
Ольга каже, що під час евакуації кожна хвилина на вагу життя, тому вивозять поранених під обстрілами.
Летіли з усіх сил. Оказували допомогу в машині і швидко їхали. Тільки нам передали пораненого, ми визначали, визначаємо стан, от, а потім вже відталкуємося від цього. Капать, не капать, мотать, не мотать, турнікет, ну і все остальне. Це все, ну, індивідуально.
Медикиня не любить зими, бо відкритіші для ворога як мішені ще й додаються обмороження.
Скиди постійні. Воно ж сліди так би де-то, допустим, ну, літом в траві не так видно. От, а зимою ж видно. Плюс обмороження дуже багато.
Тому перед кожним виходом на нуль санінструкторка суворо контролює вміст аптечок і рюкзаки своїх бійців.
Це коли от зимою ми їх відправляємо, щоб грілки були обов'язково, щоб зміна шкарпеток обов'язково, тому що дуже багато було обморожень, холодових травм, траншейної стопи. От. Ну, ганяємо, звісно, ну як без цього.
Позивний «Гроза» медикині дали хлопці відразу за її суворий характер.
Ну, ті самі аптечки, ті самі заняття, це все, ну, якби, просиш, ходиш. От, можу накричати на них, тоді розуміють, що треба так робити. Ну, і дали мені такий позивний.
Під час такмедпідготовки Ольга не дає поблажок нікому, але бійці вдячні своїй суворій санінструкторці, бо її уроки рятують життя.
Вчать нас, ну, скажімо так, основним азам, те, що должен вміти кожен військовослужбовець, сам собі накласти турнікет, затампонувати рану, там, ну, такі основні якісь моменти. Багатьох уже трьохсотих, скажімо так, витягували ще з Кремінної, ну, в, в ті часи, коли там були на Балаклії, також, ну, звісно, знання знадобились.
Саме головне – це турнікети. Саме головне.
Як правильно, скільки, де записати все. Ну, у нас хлопці молодці, вони все знають, все роблять.
Мгм.
Дуже багато випадків, що якби не хлопці, ну, був би летальний ісход.
Гроза каже, що як би їй не було важко, а хлопцям значно важкіше.
Не так ми втомилися, як хлопці втомилися. Е, уже в кожного проблеми з позвоночником, з хребтом.
Чи ага.
Так, уже, ну, у кожного, тому що постійно е, носіння бронежилета, Б К, от це вони ж все йдуть, ну, це дуже багато протрузій, грижі, меніски дуже багато. Набули під час.
Служби.
Да. Дуже нехватка людей, дуже нехватка вообще. Військовослужбовців, ну, дуже не хватає.
Ольга каже, що серед її подруг є чимало таких, хто воює, з тими, хто емігрував, не спілкується.
Це їхнє право, це їхнє право. Це право і жінок, і чоловіків, це їхнє право.
Мгм.
Ну, от вони повиїжджали, от, ну, хай виїжджають.
Для себе ж перепочинком вважає поїздки до госпіталю у тил. У своєму медсестринському бліндажі часом уявляє переможний день, коли зможе дозволити собі відпочити.
Та не обов'язково за кордон. Десь і тут можна відпочити, десь на озері. З ночовкою поїхати, відпочити.
Мгм. Мгм.
Щоб була атмосфера, щоб тихо було, не стріляло, не гепало.
А наразі сержант Гроза потрібна своїм хлопцям.
Куди скажуть, туди й поїдемо. Будемо все робити. Страха немає реально. Треба щось ж робити для цього. От і рвешся для перемоги.
Слава Богу, да. Дякую.
Будь ласка.
Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.